Сьогодні будемо зашивати нижню частинку брошки, шию і нагрудну частинку. Для цього нам потрібен стразовий ланцюжок. Області шиї. Це я зробила раніше, не записала відео, так вийшло. Другий рядочок я прошиваю окремо кожну бісеринку. І так як лягають вони не зовсім рівно, то потім в кінці протягую через цілий рядочок бісеринку. І взагалі перед початком роботи можна промилити ниточку, і тоді вона не буде так затягуватись.
Такий момент є. Але ще що хочу сказати. Коли я вже дошила до кінця, то я зрозуміла, що, можливо, краще було прошити всі стразові ланцюжки і тоді заповнювати вільне місце стеклярусом. Ну, попробую я ще і так, іншу брошку, спочатку пришити всі стразові ланцюжки, а тоді пришити стеклярус. Ось показала вам, як я підклеювала. До речі, можна використовувати ще й пінцет, покажу вам ще й цей варіант. У нього все рівно буде вільний простір, а його треба чимось зашити. Тому підберу під колір цього ж стеклярусу ще й бісер, який заповнить, щоб не було видно ось цього зеленого фетру. До речі, ну, вже в процесі роботи я зрозуміла, мені підказали, що можна зашивати потрібним кольором ниток, ніби гладдю, зашивати ось цю основу, щоб не просвічувались частинки. Але я усвідомлено брала зелений, хоча можна було брати і сірий, чи чорний, чи червоний, але брала такий фетр, які кольори я буду брати.
Щоб все було гарно зашито. При потребі ще й зеленим кольором прошила і побачила, що нитки, які тримали волосся, є зайвими, тому я їх видалила. Дошила ще зелений бісер і планую зробити 3 рядочки, 4 рядочки намиста червоного кольору, але вже пізніше, щоб не заважало це намисто виготовленню віночка.